Ті, хто готовий робити внесок та інтегруватися в державах-членах, зможуть залишитися.
Як це працюватиме на практиці?
Минулого року українці внесли вдвічі більше коштів, ніж було витрачено на соціальні виплати.
Чи зараховуватиметься час під тимчасовим захистом?
Але, на жаль, переговори щодо цього питання зайшли в глухий кут.
Чи можете ви сказати, що всі, хто захоче залишитися після 5 років перебування в ЄС, зможуть це зробити?
І ми побачили різке зростання кількості молодих чоловіків.
Пані Йоганссон, ви багато коментували ситуацію з українцями, коли були єврокомісаркою з питань міграції. Тепер ви спеціальна посланниця з питань українців в ЄС, тобто, якщо я правильно розумію, повністю зосереджені на двох запитаннях. Перше, як допомогти тим українцям, які хочуть залишитися в ЄС, і з іншого боку, тим, хто хоче повернутися в Україну. Тож почнімо з першої групи. Чи можете ви сказати, що всі, хто захоче залишитися після 5 років перебування в ЄС, зможуть це зробити?
So the situation is that when the temporary protection
Ситуація така: коли тимчасовий захист завершиться, держави-члени переводитимуть українців на національні дозволи на проживання. Цей процес уже розпочався і, я б сказала, відбувається дуже добре. Держави-члени раді інтегрувати українців, і вони вже інтегровані в цих країнах. Тож так, маю сказати, що ті, хто готовий робити внесок та інтегруватися в державах-членах, зможуть залишитися.
integrated in member states, they can stay.
Usually in the EU countries right now,
Зазвичай у країнах ЄС законодавство дозволяє залишатися, якщо ви прожили 5 років. Чи зараховуватиметься час під тимчасовим захистом для отримання постійного дозволу на проживання? Чи, може, відлік почнеться з нуля?
This is how we see now how member states
Зараз бачимо, як держави-члени використовують своє чинне національне законодавство, а деякі також працюють над новим законодавством, як от Польща, яка нещодавно оголосила комплексне рішення, де передбачено переведення 900 тисяч українців на польські дозволи на проживання. Цей процес триває майже в усіх державах-членах, і я тут для того, щоб підтримувати їх у цьому переході. Я вважаю важливим сказати, що це не суперечність – бути інтегрованим, мати роботу, мати дітей у школі, бути частиною приймаючого суспільства. І водночас готуватися одного дня повернутися в Україну. Це не вибір або-або, можна мати подвійний підхід. І, на мою думку, це правильний шлях. Бачити, що українці готові підтримувати свою батьківщину або шляхом повернення, або в інший спосіб. Але відповідаючи на ваше запитання, вони переходитимуть на національні дозволи на проживання. Це буде переважна, дуже переважна більшість. І саме цим зараз активно займаються держави-члени.
in supporting these transition right Now.
Transferring from the scratch.
Тобто відлік почнеться з нуля, буде нова система підрахунку? Адже зазвичай надається однорічний дозвіл на роботу, потім ще один наступного року, і після 5 років можна отримати, скажімо, п'ятирічний або довгостроковий дозвіл. Чи можуть українці після 5 років отримувати такий п'ятирічний або довгостроковий дозвіл? Чи це буде, навпаки, національна система, де відлік буде починатися з самого початку?
On the European long-term residence permit.
Щодо європейського дозволу на довгострокове проживання, я пропонувала поправку до нього, коли була єврокомісаркою. Але, на жаль, переговори щодо цього питання зайшли в глухий кут, тож наразі вони не тривають. Тож ми маємо старий режим довгострокового дозволу на проживання, і він не дозволяє зараховувати роки під тимчасовим захистом. Можливо, у майбутньому будуть відмінності, але це вже запитання для законодавців. А те, як держави-члени зараховують час під тимчасовим захистом у межах національного законодавства, може відрізнятися від країни до країни. Саме тому я зараз відвідую різні столиці, щоб обговорювати це питання. Я бачу, що держави-члени заявляють, вони хотіли б і надалі підтримувати українців. Вони також бачать, що українці роблять внесок в економіку, працюють на ринку праці, тож зараз вони займаються цим переходом. І саме в цьому я намагаюся їх підтримати.
Thank you for being clear.
Дякую за уточнення. Тепер я хотіла б розглянути кілька конкретних випадків. Нещодавно ми зняли сюжет про українців, які живуть тут, у Брюсселі, в притулку. І один літній чоловік, йому 78 років, сказав нам, що живе там як у раю, і що він залишився б, якби міг, після завершення тимчасового захисту. Чи є в ЄС країни, які готові і надалі, після завершення тимчасового захисту, надавати соціальні виплати всім цим вразливим категоріям людей, які переїхали сюди? І чи зможуть такі люди залишитися?
This kind of people can also stay?
Yes, they can, because the member states have agreed.
Так, вони можуть, тому що держави-члени погодили рекомендації Ради ЄС. І в рекомендаціях Ради, які ухвалили та погодили у вересні минулого року, зазначено, що вразливі групи повинні мати можливість залишатися на умовах, схожих до тимчасового захисту, навіть після дії завершення директиви про тимчасовий захист. Тобто держави-члени вже погодили це.
Already agreed upon that.
Якщо кожна країна використовуватиме своє національне законодавство, чи означає це, що таким людям доведеться отримувати статус біженця? Чи як це працюватиме на практиці?
In practice, it's possible
На практиці держави-члени можуть продовжувати умови тимчасового захисту для цих конкретних вразливих груп.
Саме це і передбачено рекомендацією Ради. І я думаю, важливо зазначити, що навіть після, ми сподіваємося, досягнення сталого миру в Україні, все одно знадобиться певний час, перш ніж Україна буде готова приймати назад, зокрема, вразливі групи, які можуть потребувати більше медичної допомоги та іншої підтримки. І важливо, що з боку ЄС і держав-членів існує сильна солідарність щодо продовження підтримки України, і частиною цього є продовження підтримки вразливих груп.
Continue to support Ukraine.
Another case from the same shelter.
Інший випадок із того ж притулку – вдова з трьома дітьми, яка працює прибиральницею. Вона каже, що хоче залишитися, бо в Україні не зможе сама прогодувати трьох дітей. У багатьох країнах, щоб отримати робочу візу чи дозвіл на роботу, потрібно бути висококваліфікованим спеціалістом і мати досить високу зарплату, що не є її випадком. Чи зможе вона залишитися?
Will she be able to stay?
Yeah, this is exactly the
Так, це саме та ситуація, яку я зараз обговорюю з державами-членами, тому що в деяких країнах їм потрібно відкоригувати національне законодавство, щоб дозволити особам під тимчасовим захистом перейти на національні дозволи на проживання. Адже іноді поріг заробітної плати, встановлений для людини, яка ще не перебуває тут і хоче приїхати до ЄС, тоді він вищий. Але для людини, яка вже прожила тут 4 або 5 років під тимчасовим захистом, на мою думку, потрібно відкоригувати поріг заробітної плати. І деякі держави-члени вже почали вносити такі зміни до свого національного законодавства. На мою думку, це необхідно в багатьох державах-членах, залежно від того, яке національне законодавство було спроєктоване з самого початку.
adjustment in the national legislation.
То ви передбачаєте, що це буде уніфікований процес, який усі реалізуватимуть, чи, зважаючи на те, що зміна законодавства – це доволі довготривалий процес, то вийде так, що деякі країни дозволять, а інші ні?
Well, this is really part of my <laughs> challenge.
Це, власне, і є частиною мого виклику як спеціальної посланниці. Адже держави-члени просять про європейський скоординований підхід. Водночас вони не хочуть мати законодавство ЄС щодо дозволів на проживання. Тож моя роль полягає в тому, щоб намагатися досягти якомога більшої координації, спираючись при цьому на національне законодавство. І я маю сказати, що ті держави-члени, які вже почали працювати над цим питанням, почали за потреби коригувати своє законодавство. Мій певний страх полягає в тому, що деякі держави-члени дещо повільно починають реально аналізувати, що саме необхідно змінити в національному законодавстві, щоб дозволити українцям, які працюють та інтегровані в суспільство, залишатися на більш відповідній правовій основі.
To do in the national
The current situation,
У низці країн зараз ведуться дискусії про обмеження соціальних виплат для українців.
right now about limiting social benefits for Ukrainians.
Водночас ми повідомляли, наприклад, про випадки у Франції, де суди ухвалювали рішення на користь українців, зобов'язуючи державу надавати виплати, пов'язані з дітьми.
At the same time, we have reported on cases in France, for example, where courts ruled in favor of Ukrainians, obliging the state to provide child-related benefits.
Нещодавно французькі суди також постановили, що українці з інвалідністю мають отримувати додаткову підтримку, пов'язану з інвалідністю.
More recently, French courts have also ruled that Ukrainians with disabilities should receive additional disability-related support.
Якою є позиція Євросоюзу у цьому питанні? Якою мірою держави-члени мають визначати, які виплати та соціальна допомога повинні бути гарантовані українцям у межах цього тимчасового захисту?
What is the EU's position on this? To what extent should member states define which benefits and social payments must be guaranteed to Ukrainians under this temporary protection?
Most of the Ukrainians, have 4.5 million arrived at the beginning of the full-scale invasion, meaning that they have been here already during 4 years.
Більшість українців, ми говоримо про 4,5 мільйони українців, які прибули на початку повномасштабного вторгнення, вже перебувають тут протягом 4 років.
And when the temporary protection will end, they have been here for 5 years.
І коли тимчасовий захист завершиться, вони перебуватимуть тут уже 5 років.
So that's one reason why we need to move out from narrative of refugees and protection and more starting into empowerment, talking about the diaspora, how to prepare Ukrainians to be part of the member states that are hosting them, but also to prepare them for supporting Ukraine's future and Ukraine's path.
Саме тому нам потрібно виходити з наративу біженців і захисту та більше переходити до наративу розширення можливостей. Говорити про діаспору, про те, як підготувати українців бути частиною держав-членів, які їх приймають, але водночас готувати їх до підтримки майбутнього України та її шляху до ЄС. Тому я вважаю доречним, що дедалі більше українців почали, скажімо так, самостійно забезпечувати себе, і щоб до них ставилися як до інших мешканців у країнах перебування.
So I think it's relevant that they more and more start to take themselves, be treated like other citizens in their host countries, and that is kind of the aim of the transition into appropriate legal base.
І саме це є метою переходу до більш відповідальної правової основи. Звісно, існує особлива ситуація для вразливих груп, які й надалі потребують значної підтримки. Але я думаю, що дедалі більше українців повинні переходити до режиму, за якого до них ставляться як до інших людей, інших мешканців у країнах перебування.
Of course, there's a specific situation for vulnerable groups that still need a lot of support, but I think that more and more of Ukrainians should transit into be treated like other.
And we have another case here in Belgium, very recent.
Ще один випадок тут, у Бельгії, зовсім нещодавній.
Recent legislative changes have led to refusals of temporary protection for Ukrainian children who were born here in Belgium after 2022.
Нещодавні законодавчі зміни призвели до відмов у наданні тимчасового захисту українським дітям, які народилися після лютого 2022 року.
In practice, this forces mothers with their very young children into family reunification procedures that are often very difficult or impossible for them to complete, and it results in obligation to leave the country for those women.
На практиці це змушує матерів із зовсім маленькими дітьми проходити процедуру воз'єднання сім'ї, яка часто є дуже складною або взагалі неможливою для них. У результаті це призводить до зобов'язання залишити країну для цих жінок. І як ЄС оцінює такі випадки і чи сумісні такі практики з цілями директиви про тимчасовий захист?
How does the EU assess those kind of cases, and are there
Мушу сказати, що я не була обізнана з тією ситуацією, про яку ви зараз розповідаєте.
I must say I'm not aware of the situation that you tell me now, and therefore that surprised me.
Тож це мене здивувало.
Of course, these children should also be covered if their parents are covered, the mother is covered in the temporary protection.
Звісно, ці діти також повинні підпадати під захист, якщо їхні батьки, їхня мати підпадає під тимчасовий захист.
So that surprised me, and so I cannot really answer you in details on this.
Тож це мене дивує, і я не можу зараз надати детальну відповідь. Мені потрібно додатково вивчити це питання.
I have to look into this further on. But
how Ukrainians are doing here after 4 years?
На вашу думку, через 4 роки чи сприймаються українці в ЄС як внесок у ринок праці, чи радше як тиск на систему соціального забезпечення?
Are they perceived in EU as contribution to the labor market, would you say, or maybe more as a pressure on social welfare system,
The overall situation is
Загальна ситуація така, що вони роблять внесок у ринок праці, і я думаю, що в майбутньому це буде ситуація, за якої роботодавці в державах-членах хотітимуть їх утримати. Але водночас Україна також потребуватиме їх як робочої сили, коли ситуація в країні стане більш стабільною. Ми бачимо дефіцит робочої сили і в ЄС, і в Україні, тож вони роблять внесок.
They are contributing. Of course, it differs a bit from member state to member state, quite a lot, I must say.
Звісно, ситуація дещо відрізняється від держави-члена до держави-члена.
In some member states, they have the same participation in the labor market as the ordinary national citizens, like in Poland, also in Czech Republic, very high.
Досить суттєво, мушу сказати. У деяких державах-членах рівень участі на ринку праці такий самий, як у громадян цих країн, наприклад, у Польщі, а також у Чехії, дуже високий.
The countries are lagging a bit behind, but the numbers are rising very quick.
В інших країнах показники дещо нижчі, але цифри швидко зростають.
In the countries where they have made studies on this, like in Czech Republic, for example, the Ukrainians contributed double the money that they have spent on social benefits for the Ukrainians.
І в тих країнах, де проводили дослідження, як от у Чехії, наприклад, було встановлено, що минулого року українці внесли вдвічі більше коштів, ніж було витрачено на соціальні виплати для українців. Тож загальний процес є справді дуже позитивним.
So the overall process is really, really positive.
Regarding Ukrainian
Щодо українських чоловіків, минулої осені половина українців, які прибули до ЄС і отримали тимчасовий захист, були дорослими чоловіками. Це статистика Євростату. Ви раніше коментували це питання, коли Польща та Литва висловлювали занепокоєння, але тепер також Німеччина, одна з найвпливовіших країн Євросоюзу, наполягає на тому, що українські чоловіки мають повертатися додому воювати. Що ви думаєте про це і чи може ЄС якось допомогти в цій ситуації?
About this, and can EU help with that?
Україна змінила законодавство у вересні, здається, або в серпні минулого року і дозволила чоловікам, які перебувають у призовному віці, зокрема у віці від 18 до 22 років, виїжджати з країни.
Ukraine changed their legislation September, I think, or August last year. They allowed men that are not of age, like 18 to 22, to leave the country.
І тоді ми побачили різке зростання кількості молодих чоловіків саме у віці від 18 до 22 років, які прибували до держав-членів ЄС.
And then we saw a huge increase of young men aged exactly 18 to 22 arriving in member states.
Це викликало значне занепокоєння, зокрема в країнах, які ви згадували – у Німеччині, Чехії, Польщі.
And that made huge concerns, in countries like Germany,
Вони стверджували, що не бачать у них людей, які потребують захисту.
Poland. They argued that
Це питання я також порушувала у розмовах з українським урядом, але коли вони прибувають сюди під тимчасовим захистом, вони мають такі самі права.
men that protection. So this is something that I have also raised with the Ukrainian.
І, на щастя, ми бачимо, що це різке зростання, яке ми спостерігали восени, зараз стабілізувалося і зменшилося.
But they have the same rights when they arrive here temporary protection. And luckily, we see now that
Тож, здається, йшлося про певну кількість молодих чоловіків, які хотіли виїхати або приєднатися до своїх сімей у державах-членах.
increase that we saw in fall has now stabilized and gone down. So it seems that there was a number of young men wanting to leave or to join their families And let's see now how the figures will continue, but
Подивимося, як цифри змінюватимуться надалі. Але те, про що зараз повідомляють держави-члени і що ми бачимо в статистиці, ми більше не спостерігаємо цього після Різдва.
Basically, the ball is on Ukrainian side.
Тобто, по суті, м'яч на боці України.
If they want to eliminate those practices, it's Ukrainian government who has to ban the leaving of the country.
Якщо є бажання усунути такі практики, це український уряд має заборонити виїзд країни, правильно?
Так.
Let's move to the topic of returns of Ukrainians. So, as you mentioned, there is labor shortage in Ukraine as well.
Перейдемо до теми повернення українців. Як ви вже згадували, в Україні також є дефіцит робочої сили.
So how can you help to balance the Ukrainian government's need to encourage return with the individual rights and freedoms of Ukrainians currently living here under temporary protection?
Тож як ЄС може допомогти збалансувати потребу українського уряду заохочувати повернення з індивідуальними правами і свободами українців, які зараз проживають тут під тимчасовим захистом?
So I think we need to work very close with the Ukrainian government on this.
Я думаю, що нам потрібно дуже тісно співпрацювати з українським урядом у цьому питанні. Саме цим я і займаюся. І я також думаю, що з українського боку з'явився дещо більш реалістичний підхід. У довгостроковій перспективі, звісно, їм потрібно повернення великої кількості українців, але водночас у нинішній ситуації вони не здатні впоратися з масовим поверненням. І знадобиться певний час, перш ніж з'являться можливості – школи, житло тощо, навіть після досягнення стабільної мирної угоди. Саме тому нам потрібно працювати над цим разом. І тому важливо мати подвійний підхід, не змушувати людей відповідати на запитання «ви залишаєтеся чи повернетеся?». Бо більшість з них не можуть зараз цього вирішити. Більшість українців кажуть «я не хотів би повертатися зараз з очевидних причин. Війна триває, падають бомби, відбуваються масовані атаки на електропостачання та водопостачання». Водночас переважна більшість хотіла підтримувати свою батьківщину. І я думаю, що ми повинні працювати з українцями над різними способами підтримки країни. Хтось повернеться, інші, я думаю, надсилатимуть гроші, інші можуть бути залучені до роботи в Україні на певний період.
Some will return. Others, I think, will send others will be part of maybe coming and work for a period in Ukraine.
До повномасштабної війни українці були однією з найбільших груп трудових мігрантів у державах-членах.
I mean, before the full-scale war, Ukrainians were one of the biggest numbers of that came as labor migrants into the member states.
Ми можемо побачити багато українців, які вирішать залишитися в державах-членах, але хотітимуть поїхати працювати в Україну на певний час.
We might see a lot of Ukrainians that stay in member states that would like to go and work in Ukraine for a period.
І я думаю, що ми повинні розглядати цих українців як людський міст для інтеграції України в Європейський Союз.
And I think see these Ukrainians as a human bridge to help with integration of Ukraine Union.
Вони мають подвійні компетенції – культурні, мовні, як у державах-членах, так і в Україні. Зараз я веду обговорення разом із бізнес-сектором, адже багато європейських компаній уже присутні в Україні.
They have the double competences of the culture, of the language in both Ukraine.
Ці компанії звертаються по українську робочу силу тут, у державах-членах, для направлення в Україну, оскільки їм потрібні знання мови та культурні навички.
And I'm right now in discussion business sector because we have a lot of European companies that are present in Ukraine right now.
Тож підвищення кваліфікації українців, яких ми тут приймаємо, щоб вони могли бути частиною відбудови України, є важливою складовою.
These European companies are asking for Ukrainian workforce here in our member states.
Are there any discussions? Were there any discussions already about mechanisms for temporary extending the social support for them when they come back to Ukraine?
Чи були якісь обговорення щодо механізмів тимчасового продовження соціальної підтримки після повернення людей в Україну для тих груп, які потребують цієї підтримки і бояться повернутися без засобів до існування?
For those, I don't know, groups, people who need this support?
We are working now on
Зараз ми працюємо над спільним підходом щодо підтримки тих, хто повертається в Україну. Ми називаємо це програмою добровільного повернення та відновлення, яку зараз розробляємо разом із державами-членами та з Україною. Важливо також з української перспективи уникати напруженості між тими, хто залишився, і тими, хто повертається. І очевидно, що ми повинні підтримувати тих, хто повертається. Але ми хотіли б робити це не через індивідуальну підтримку, а радше через підтримку місцевих громад, до яких вони повертаються. Щоб ця підтримка також допомагала тим, хто весь час залишався, або внутрішньо переміщеним особам в Україні, наприклад, шляхом підтримки місцевих шкіл, житла, лікарень, таких видів допомоги. Тож ми над цим працюємо.
When you
І наостанок, коли ви стали першою спеціальною посланницею ЄС з питань українців, у прес-релізі згадувалося, що будуть створюватися хаби єдності. Чи можете ви трохи пояснити, що це таке, ці хаби єдності, коли вони мають відкриватися і яку конкретну роль вони відіграватимуть для українців?
The idea is
Ідея полягає в тому, щоб бути фасилітатором цього зв'язку між Україною та українцями. Україна б хотіла у довгостроковій перспективі повернення людей, але водночас усвідомлює, що багато хто не повернеться. Тому для них важливо мати тісний зв'язок зі своїми громадянами, які проживають за кордоном, з діаспорою. Я думаю, що саме з цієї причини Україна нещодавно змінила закон, дозволивши подвійне громадянство. Вони усвідомили, що так буде. І хаби єдності відіграватимуть у цьому роль. Вони розроблятимуться разом з українською владою, з органами влади в державах-членах, які приймають, а також разом з неурядовими та діаспорними організаціями. Йдеться про підтримку українців в ухваленні поінформованого рішення щодо того, чи хочуть вони повернутися і за яких умов, куди вони можуть повернутися, допомогу в пошуку роботи, житла, таких практичних речей. Вони вже відкрилися у Берліні, в Торрев'єсі в Іспанії і, здається, у Празі також готуються до відкриття. Мета – підтримати українців, щоб вони мали всю необхідну інформацію для повернення, якщо вони захочуть повернутися.
All the information they need to return, if they would like to return.